У четвер ввечері близько шістнадцятої п'ятдесят на перехресті вулиці Соборна та Добровольського сталося Д Т П за участі автомобілів Hyundai та Nissan. Ймовірно, один з водіїв був на підпитку. Водійка Аліна за кермом вже чотири роки. Така серйозна аварія у неї вперше. Удар у задню частину її автомобіля був такої сили, що номерні знаки чорного Нісану застрягли в машині дівчини. Згадує, як усе відбувалося.
Я відвозила свою маму до Золотніща, зупинилась на знак «Стоп» і планувала повернути наліво. Але ззаду в'їхав в мене джип <laughs> Nissan Qashqai.
Ага.
Ударились головою, були ми з мамою пристебнуті, тому ніхто не постраждав. Після цього вийшла з машини і побачила водія, дуже стоячого на ногах.
А ось як коментує цей інцидент водій, що їхав позаду.
Не дотримався безпечної дистанції.
Водій якої машини?
Я, водій машини, не дотримався безпечної дистанції.
Угу. Ви водій цієї машини Nissan, правильно?
Ну, да. Ну, получается, да.
Вам е, це через погодні умови чи через що це могло статись?
Так, бачиш, сніг іде. Якось так. Летели и валились, да и все. Летели кентом.
Угу. А на якій швидкості їхали? Скажіть, будь ласка, ви вживали алкоголь чи ні?
Что, дурак или что?
Ну скажіть, вживали чи ні?
Иди броди отсюда.
На місце події для з'ясування всіх обставин прибула патрульна поліція. Інспектори склали протокол на тридцятишестирічного водія за керування в стані алкогольного сп'яніння, рівень якого перевищував допустиму норму в одинадцять разів.
Отримали виклик, що на перехресті вулиці Соборної та вулиці Добровольського сталося Д Т П за участю автомобіля Hyundai та Nissan. Приїхавши на місце події, було встановлено, що водій Nissan знаходиться з ознаками алкогольного сп'яніння. Е, Освідчення на факт вживання він пройшов у встановленому законом порядку на пристрої Драгер. Результат показало два двадцять шість проміле. На водія Нісана було складено адміністративні матеріали за статтею сто двадцять чотири, це пошкодження, що спричини, е, Д Т П, що спричинило пошкодження автомобілів, і також за статтею сто тридцять частиною першої КУпАП, це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.
За словами правоохоронців, ніхто не постраждав. Водій, який спричинив Д Т П, свою вину визнає.
Він розуміє так, що він керував, е, нетверезий, те, що він винуватцем є Д Т П.
Мінімальне покарання, яке загрожує цьому водієві за їзду в нетверезому стані, це штраф розміром від сімнадцяти до тридцяти двох тисяч гривень і позбавлення права керувати транспортним засобом на строк до трьох років. Патрульні нагадують водіям бути відповідальними і не сідати за кермо у нетверезому стані, адже наслідки можуть стати трагічними.